Вітаю вас, малята! Математична розмінка. Скільки пальців на руці? Вірно, п'ять. Скільки днів тижня? Вірно, сім. А скільки кольорів у веселки? Так, теж сім. Скільки кольорів у світофора? Три. Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. Скільки вушок у двох мишенят? Вірно, чотири. На ялинці виросло три яблучка. Одне впало. Скільки залишилось? Правильно, на ялинці яблука не ростуть. Молодці. Сьогодні в гості до нас завітав сніговик. Королева зима наказала йому привезти гарні крижинки, щоб оновити і прикрасити свій льодовий палац. Сніговичок просить нашої допомоги. Щоб знайти крижинки, нам треба виконати завдання. Ви готові? Путь. Порахуйте сніжинки прямим та зворотнім рахунком. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз зворотнім рахунком. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, одна. Ось і перша крижинка. А зараз допоможіть сніговичку підібрати стільки крапочок, щоб вийшли цифри в кружечках. Чотири – це один і три. Чотири – це два і два. Чотири – це три і один. Молодці. П'ять – це один і чотири. Це два і три. Це три і два. Чотири і один. Правильно. Число шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Молодці. А як можна розділити число сім? Візьмемо сім сніжинок. Їх можна поділити ось так. один і шість, два і п'ять, три і чотири. А ось і будиночок для числа сім. Перша пара буде один і шість, друга пара два і п'ять, третя пара три і чотири. Молодці. Ось вам крижинка. Погляньте на сніговичків і виберіть фігури, з яких вони складаються.
Перший круг і трикутник. Другий два квадрати. Третій трикутник і круг. Молодці. Тримайте ще одну крижинку. Порахуємо запаси звірят та поставимо відповідну цифру. Скільки жолудів? Так, чотири. Скільки морквин? Дві. Скільки ягідок? Сім. Скільки грибочків? П'ять. Молодці. Скільки горішків? Шість. Скільки шишок? Три. Вірно, молодці. Ось вам наступна крижинка. Допоможемо гномику знайти подарунки з наступними числами сусідами. Число чотири. Сусіди числа чотири. три і п'ять. Вірно. Сусіди числа три. два і чотири. Молодці. Сусіди числа п'ять. чотири і шість. Вірно. Сусіди числа шість. п'ять і сім. Молодці. Ось вам крижинка. Ми з вами всі крижинки зібрали. І сніговичок поїхав до снігової королеви. Дякую вам за увагу. До побачення.